Апостол Павел відкриває нам деякі моменти свого духовного життя і говорить нам речі, які для людей нецерковних незрозумілі. Про що річ іде? Послання Колосянам, першій главі двадцять четвертий вірш, читаємо. Нині, каже Павел, я радуюся в страданнях моїх за вас. Це перший момент, коли Павел каже, що його страдання, коли він проповідує людям Слово Божоє, за все він терпить страдання, то і за вас, за християн. Но одноразово, читаю текст, восповняю, доповнюю недостаток у плоти моєї скорбей Христовых за тіло Його. Що це за недостаток у плоти скорбей? Виявляється, християни православні завжди пам'ятали, що нам не тільки дано вірувати во Христа, но й страдати за Нього, то й кожний із християн, де би не був, у якому би стані Бог не забрав його до Церкви Христової, на якій би посаді не був, якою би освітою не обладав, де би у світі не був, кожен чоловік свою оту частину страданій понесе. Много раз священники, котрі дивилися на наш подвиг, захист православ'я в Ужгороді у дев'яносто першому році, коли розвалився Старий Союз, і ми проголосували за незалежну Україну, ну тут в ній появилася проблема, коли уніати стали силою захвачувати православні храми. Уже тоді ми захищали, ми говорили, зачем воювати, можна сообща будувати нові храми, не допустити війни. Но організатори таких событій не планували мир. Їм треба, люди ся били, а на основанні тої битки вони ставали народними ізбранниками, а потім сміялися над народом. Так от тоді вже ми терпіли за віру Христову, а многі священники казали, ну, зачем вам то робити? А одного разу пройшло двадцять років, ті священники теж тепер терплять такі же гонення. І вони сказали, який був правий апостол Павел, котрий казав, що недостаток у плоті моєї скорбей Христових за тіло Христово, за церков, вони дістали в своє время. Да, нам казали, ви достали тоді, у дев'яносто перших роках. Впрочем, ми гонення за віру Христову завжди мали. Но священники і православні підтвердили, кожний чоловік свою, свою місію, свою часть тих страданій за віру Христову, скорбей за віру Христову, скорбей в плоти своєї за віру Христову має понести. І тому сьогодні звучить слово так. Нині радуюся, каже Павло, у страданнях моїх за вас, за вас, мої дорогі браття і сестри, восповняю недостаток у плоті моєї, скорбей Христових за тіло Його, котра є церков, а в котрій я, Павел, зробився служителем, увірену мені для вас, щоби виконувати Слово Божє. Проповідує Слово Божє, апостоли впервые відкрили тайну, яка була скрита від цього світа, но відкрита уже тоді апостолам і святим, тайна о спасенні рода людського. То тайна була сокровенна. Предвечний совет Святої Троїці, уже коли Адам і Єва согрішили, уже було рішено, що во спасіння рода людського Бог Отець послет Сина Свого з небес на землю, як Месію, котрий прийме тіло людей, тіло ізмученоє, ісковерканоє, і возьме його тіло на себе, і зцілить його, з ним буде розп'ятий на кресті, но з ним же з тілом воскресне, і всім людям віруючим дасть можливість повернутися у Царство Божє. І от цю тайну і нині ми з вами вже нею обладаємо, но люди невіруючі, коли не вірують у Бога, у них поняття не є, почому ми терпимо гонення. Ніхто не розуміє і нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, почому він каже, все, що приймають проти нас, для нас не страшно, кожен за себе буде відповідати. Ми, як християни, що би нам Господь не допустив, со смиренням приймаємо. Ми способні захистити себе любими другими путями, но лиш не злом за зло, но лиш не якимось сильними або кроками, котрі би привели до порушення миру. Ні. Ми носителі мира, ми діти мира, ми діти любві. Бог наш є любов. А потому тайна, котра відкрита нам православним, про те, що Христос зійшов з небес нас спасти. І тепер вірою во Христа Ісуса і терпінням скорбей Христових за нас у нашій плоті треба свою часть набрати і терпіти, не боятися, ми тоді дійсно на путі спасіння. Маючи у серці Господа, а вратарницею Божої Матер Іверську, ми й туй діти Божі, котрі вертаються до Божої краси, полишая гріховне уродство, вертається до святости во Христі, а через такі труди, по милості Божої, і у награду вернутися в своє нам рідноє Царство Божоє. Амінь.